Працюєте з чеками передплати та післяплати? Цікавитесь, коли потрібно відображати аванс, а коли післяплату? В межах одного чеку, чи, можливо, це будуть два різних чеки. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Що каже податкова стосовно чеків передплати та післяплати? На порталі Д П С від жовтня двадцять третього року є роз'яснення, яке говорить про те, що у першому чеку, чеку авансу, повинно буде відображено, що це саме аванс за товар або за послугу. І відображаємо це наступним форматом: аванс за і назва послуги або товару. І також в цьому чеку ми прикріплюємо залишок до сплати, який залишився. В другому або в третьому і далі, тобто останньому чеку після плати, ми повинні зазначати інформацію за попередньо отриманий аванс. Замість слова аванс, звісно ж таки, будемо писати вже повну назву товару. І також в службовому коментарі до чеку можна вказати раніше попередньо отримані передплати та фіскальні номери чеків для того, щоб легко було ідентифікувати зв'язок цих ланцюжків. Якщо ж клієнт хоче повернути цей товар, то таким чином потрібно повертати весь ланцюжок чеків.